Виворітня петля – це базовий елемент у в'язанні. Вона створює горбики на полотні і чергується з лицьовими для різних візерунків, наприклад, для резинки або для платочної в'язки. В попередньому уроці ми вже розібрали, як в'язати лицьові петлі, а сьогодні я вам хочу запропонувати в'язання виворітніх петель трьома методами. Вони різні і кожен з методів має право на існування. Перший метод – знімаємо нашу кромкову і будемо пров'язувати лицьову виворітню петлю за передню стіночку. Ще раз хочу розповісти, де яка стіночка. Я в попередньому відео говорила. Знімаємо нашу петлю і дивимось. Та стінка, що ближче до нас лежить в петлі, це буде передня. Та, що далі від нас, це буде дальня стіночка. Зараз ми будемо в'язати за передню стіночку. Заходимо петлею в виворітню і виводимо спицю над ниткою і підхоплюємо. Такий метод ще називають класичним в'язанням виворітніх петель. Ще раз, ниточка на спиці, завели, вивели нитку над, вивели петлю над ниткою і підхопили, протягли. Ось так. І так ми в'яжемо до кінця нашого з вами ряду, не затягуючи петлі. Кромкова. Я в'яжу завжди лицьовою, бо мені подобається ця косичка. Зараз я вам покажу, як в'язати виворітні петлі, петлі за дальню стіночку, але цей більш метод підходить для схрещених петель. Тобто накладаємо нашу нитку на спицю, заводимо спицю за дальню частинку петлі. Тобто не за цю передню, а ось за дальню. Ось так. І підхоплюємо нашу ниточку і пров'язуємо виворітню. Таким чином у нас виходять петельки схрещені. Зараз я вам ще раз покажу. Завели, підхопили, пров'язали. Завели, підхопили і пров'язали. Перевертаю роботу і показую вам. Ось так наші петельки виглядають. Бачите, вони йдуть схрещеними. Ну і давайте перейдемо до в'язання третього методу. Третій метод більш підходить для тих, хто в'яже. Його називають класичним іноді також, хоча попередній класичний. Але не буду сперечатись ні з ким. <laughs> Знімаємо нашу першу кромкову, заходимо спицею знову в передню частинку петелечки, щоб було добре видно, зараз відкладу. Нитка перед роботою у нас йде на спиці. Зайшли, і нитку ми захоплюємо не так, як ми привикли, да, от з вами, а з іншого боку.
Оп. Тобто, бачите, підхоплюємо. Оп. І таким чином немає рядності. Це для тих, кому важливий момент. Завели і ось під, піднирнули спицею, оп, вивели. В такому методі у вас будуть петелечки, треба буде в'язати за передню стіночку.
Ще раз. Піднирнули, вивели.
І таким чином ми з вами в'яжемо до кінця нашого ряду. Обирайте метод в'язання виворотніх петель, який вам найбільше підходить. Я в'яжу іноді той попередній метод. Я в'яжу класичним методом або бабусиним його ще й хтось називає, але бо мені тим зручно, у мене нема проблем з рядністю. Але обидва, як на мене, обидва методи мають право на існування. І ось так виглядає наш листочок, бачите, бо я попередній завершила. На цьому я буду завершувати сьогоднішній урок. Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх в коментарях, і я обов'язково допоможу вам розібратися і навчитися в'язати ідеальні петлі. Я вам показую лицьову гладь, хоча ми сьогодні з вами вивчали виворітню гладь. Всім гарного дня і до наступних зустрічей у наступних наших відеоуроках.